сімнадцятий прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського запрошує чоловіків на службу за контрактом. Військовослужбовець зможе обрати місце служби самостійно, а держава гарантує соціальне забезпечення. Про це в ході брифінгу п'ятого липня розповів заступник начальника з персоналу підполковник Віктор Сапунжи та старший офіцер відділення комплектування старший лейтенант Людмила Лук'янова. Поповнити ряди прикордонників можуть чоловіки у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, які мають вищу чи професійно-технічну освіту, придатні до служби за станом здоров'я та не мають судимостей, зазначив Віктор Сапунжи. Набір розпочався на початку червня і триває досі.
сімнадцятий прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського здійснює охорону державного кордону в межах двох районів – Ізмаїльського, Болградського, також здійснює пропуск осіб через державний кордон в пунктах пропуска, як міжнародних, так і міждержавних. Ми широко розгорнули зараз кампанію щодо набору на військову службу за контрактом осіб чоловічої статі призовного віку віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Кампанія розпочалася з початку червня. Вже за цей період ми маємо певні успіхи. Лише за перший місяць цієї кампанії ми призвали близько тридцяти осіб.
Чоловік зазначив, плюс служби за контрактом у тому, що військовослужбовець зможе самостійно обрати, де йому проходити службу.
Сьогодні, призиваючись за мобілізацію, військовозобов'язаний, він прибуває в Р Т Ц К і далі невідомо, де він буде проходити службу. А ми гарантуємо, що він буде проходити службу за місцем проживання, наприклад.
На етапі добору чоловіки проходять співбесіду в органі Держприкордонслужби. Після цього в них буде час обдумати, чи готові вони долучитися до військової служби.
Прибуває громадянин, який, ну, має бажання або зацікавився військовою службою за контрактом. Ми йому роз'яснюємо умови, порядок проходження служби. Якщо його не влаштовує, він розвертається і просто йде. Тобто це не зобов'язання, що він прибув і ми його вже не відпустимо. Це просто бесіда, на якій ми поспілкуємось, вивчимо, і він зможе, якщо це його влаштує, проходити службу у нас за контрактом. Ми повністю супроводжуємо і документальною формою кожному надаємо допомогу, щоб в найкоротші терміни призвати на військову службу за контрактом.
Чоловіки віком від двадцяти шести років можуть укласти контракт на три роки, зауважила старший офіцер відділення комплектування Ізмаїльського прикордонного загону Людмила Лук'янова. У разі, якщо кандидату від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, контракт діятиме лише один рік.
Ми допомагаємо, надаємо перелік документів, які потрібно зібрати для того, для попереднього вивчення, пояснюємо процедуру. Процедура складається з психологічного тестування, вивчення документів кандидата, проходження медицини, медичного огляду, за результатом якого направляється на В Л К.
Держава гарантує безкоштовне медичне обслуговування, соціальну допомогу та відпустку. До того ж, військовослужбовці будуть отримувати щомісячне грошове забезпечення.
Стосовно грошового забезпечення, можемо зорієнтувати на суму від двадцяти тисяч для рядового складу. Це щомісячне грошове забезпечення, окрім того, безкоштовне харчування, безкоштовне медичне обслуговування, надання допомоги для вирішення соціально-побутових питань, а також діти, військовослужбовці, вони користуються пільгою першочергового влаштування в садочки дитячі або в заклади освіти.
В цілому процедура призову займає два тижні, підкреслила Людмила Лук'янова. Кандидатам надають перелік документів, пояснюють процедуру та здійснюють супровід до моменту прийняття на службу.
Є кандидати, які проходили вивчення за тиждень, є кандидати, які проходять вивчення за місяць. Дуже багато залежить від стану документів і від можливості людини приїжджати, адже відділення комплектування знаходиться саме в місто, в місті Ізмаїл. Тобто, якщо людина буде проходити службу або в Болграді, або в Кілії, Вілкове, вони все одно приїжджають на вивчення до нас. Але поряд з тим ми надаємо будь-яку допомогу, сприяємо тому, щоб якщо виникають якісь питання з оформлення документів або ще якісь вирішення проблемні, то ми надаємо всю цю допомогу, яка необхідна для того, щоб людина могла влаштуватись для нас, на нас до служби.
Після завершення строку служби військовий отримає можливість звільнитися в запас або продовжити служити за новим контрактом, підкреслили у відомстві. До того ж, під час служби йому нададуть можливість підвищити кваліфікацію у військових навчальних закладах Державної прикордонної служби.
Ті, хто призиваються на військову службу за контрактом, за наявності вищої освіти, буквально нетривалий час, у нас є такі, що півроку послужили, проявили собі, що вони мають знання, авторитет, вміють керувати особовим складом і призначаються на офіцерські посади з подальшим присвоєнням офіцерського звання. Тому запрошуємо всіх бажаючих проходити службу в нашому сімнадцятому прикордонному загоні. З кожним поспілкуємось, надамо допомогу, ну і будемо раді бачити.
За перший місяць кампанії з набору вдалося призвати майже сорок чоловіків, підкреслив заступник начальника з персоналу підполковник Віктор Сапунжи. Серед них є працівники порту, рятувальники та митні брокери.
Для певних організацій Міністерства надзвичайних справ, СІЗО, порти, знімаються броні, збільшується кількість повісток і громадяни усвідомлюють, що їх не омине судьба проходження служби, і вони обирають службу за контрактом саме у нас. А ми їм в цьому допомагаємо, надаючи місце тут у нас в прикордонному загоні. Відповідно, рішенням голови Державної прикордонної служби зазначено, що Громадянин, який бажає проходити службу в Державній прикордонній службі України, йому гарантовано шість місяців не змінювати місце проходження служби. Тобто, якщо він уклав контракт, наприклад, в відділі прикордонної служби України Ізмаїл, то він там і буде проходити службу.
З усіх питань стосовно набору на військову службу за контрактом звертайтеся за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Гаврила Музиченка, тридцять один, телефон для довідок нуль дев'яносто п'ять шістсот п'ятдесят чотири шістдесят чотири шістдесят шість. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.